На дворі, ну і ну. Ну і ну. На дворі, блядь, 21 століття. А у нас одна пара валянок на троїх. А що це, блядь, у вас так? А так. Казав я, блядь, цьому йобаному шарику. Піди купи собі труси, блядь. От, блядь, сука, чуть хвіст не відріз. А він що? Пішов і кеди собі. Ні, пішов і, блядь, плавки собі купив, нахуй. Они говорят красивее. Це він, блядь, не подумавши зробив. От, блядь, у нас зимою яка національна одежда? Труси ватні, шапка на міху. І, як кажуть, кеди. О, щось мені, блядь, цей шарик вже починає. Що, блядь? А ви йому так і передайте, блядь, що він починає. Ну ладно, я тоді, блядь, додому піду і там обращайтесь, якщо надо. Ось вам письмо, позвайте мене, коли надо. Ну, я ж кажу, додому, блядь, піду щас. Ось я вам письмо даю. Напишіть мені там. Так, нахуй нічого, блядь, не пиши. Я ти, блядь, сука. Так, ви його не слухайте, головне передайте все чисто мені в руки. А в мене рук немає, в мене лапи, як кажуть, і фломастер. Ладно. Так, Шарик, ти засранець. Точка. Напиши, що, блядь, подарив мені огірочок. Подари дядю Печкину огурочок. Точка. Ти шарик. Так, далі що писати? Погода у нас, короче, така, блядь, я думаю, хороша. І ще. Нічого собі, блядь, хороша, нахуй. У мене, сука. Що, блядь? Сука. Яка сука? Яка у... Що? Що вже? Яка у трусів, блядь, в мене нема, холодно, сука. Ну давай, ми тебе замотаємо. Та. От, наприклад, птичку теж можна замотати.
Це вам ось шарик передав, щоб ви його замотали це. Ну всьо, я йду додому, а то мене там ждуть. Хто це, блядь, вас ще може ждати в півноч? Оно бери собі утюг, погладити хоч голову. О, це вже, получається, і посилка. Навірно, блядь, там гроші є. Давайте ми її відкриємо.